Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю та зимових свят до центру "БлагоДар" традиційно приходять добрі люди та, звичайно, з подарунками. А перед маленьким святковим спектаклем до гостей та вихованців звернулась директор.
Я дуже люблю свою роботу. І кожен день, коли приходжу сюди, я радію. Радію, коли бачу наших співробітників, які віддають усе для того, щоб нашим дітям було краще пристосуватись до такого складного сьогодення. Радію, коли бачу наших батьків, які роблять все для того, щоб нашим дітям було краще. Радію і люблю бачити обличчя дітей, у яких можна навчитись дуже-дуже багато чому. Величезного прагнення до здобуття знань, неабиякого прагнення е, до здобуття життєвого досвіду, неабиякого прагнення бути такими, як всі. Я дуже вдячна сьогодні нашій громаді, нашому керівництву міста за те, що сьогодні в нас є така установа, де діти повноцінно проживають своє дитинство, де здобувають знання, де підтримують своє здоров'я, де перебувають в колективах і почувають себе самодостатніми громадянами. І сьогодні я хочу, щоб у ваших оченятах була радість. В такі дні, ви знаєте, у нас було завжди-завжди людно, дуже багато гостей, дуже багато е, друзів до нас приходили. Але є незмінні друзі, просто незмінні, які завжди поруч з нами, які підставять плече, прийдуть на виручку. І е, я дуже рада е, бачити сьогодні представників Ніну Баришевську, Наталію е, Лутченко, Валентину Миколаївну Дудинську, е, Маслій Ларисочку, всіх, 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 які до нас сьогодні прийшли. А прийшли вони подарувати і вам радість. Щоб ці, спів... Щоб ці почуття, які переповнюють моє серце, мою душу, були і у вас.
А після цього до дітей вийшли дві королеви. Королева добра і веселощів заспівала пісеньку.
Я до вас прийшла, я весела, яскрава, і я така одна. Ми влаштуємо це свято, буде радощів вода.
І запалим наш карнавал.
А хитра королева лицемірства зацікавилась подарунками.
А ми тебе не запрошували на свято.
А мене і не треба запрошувати. Я сама приходжу. До речі, що за нагода?
Як ти не знаєш, скоро прийде святий Миколай. Він добрий чарівник, приносить не тільки подарунки, а виконує найпотаємніші бажання.
А це цікаво. Ви кожен рік отримуєте подарунки, чемні друзі. І я теж так хочу. Тому цього року я забажаю, аби всі ваші подарунки були моїми. <laughs>
І поки королева веселощів проводила конкурс на знання поганих та добрих вчинків, королева лицемірства начарувала, що всі подарунки дістануться їй.
Усі ваші подарунки будуть моїми. А ще ви казали щось про бажання. Так от, я його вже загадала.
А дітям вона роздала так собі зірочки у вигляді компенсації. А після прийшов святий Миколай і заспівав чарівну пісеньку.
Мене ти зустрічай, даруночки тримай, пораду добру дам я дітям і батькам. Світле свято настає, Миколай іде нехай.
І розкрив змову королеви лицемірства, яка тут же пообіцяла виправитись.
Подарунки від мене отримують тільки чемні люди, так? Так. І бажання теж у людей повинні бути світлими і добрими.
А що, я не така? Що зі мною не так?
Ну, звичайно, не така. Ти ж бажаєш тільки для себе і подарунки бажаєш тільки для себе.
А що, так не можна?
Ну, звичайно, ні. Ти не подумала про тих, хто завітав на наше свято.
Ну, напевно, я поспішила, щось не так зрозуміла. Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду.
Але наприкінці промовилась.
Я більше так не буду, мабуть, мабуть.
А святий Миколай привітав дітей та дорослих.
Я вітаю вас з прийдешнім святом. Хай думки у вас будуть тільки чисті і добрі.
Ну і від мене, і не тільки від мене, ви отримаєте подаруночки.
А помічники Святого Миколая з відділу культури та кіноконцертного комплексу нагадали, що
Діти мають вірити в казку, діти мають вірити в дива, діти мають отримувати позитивні емоції. Вам сподобалось? Так! Отож, який же святий Миколай без чудових подарунків від Миколая, від таких маленьких Миколаїв?
та разом зі Святим Миколаєм вручили подарунки.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що даєте нам можливість розпочати зиму саме з вашого свята. Зимою всіх вас!
А наприкінці цього казкового ранку гості та батьки змогли придбати подарунки, виготовлені вихованцями та вихователями центру. А ми можемо підтвердити, що цикл новорічних сюрпризів та чарівних перетворень зі святковим зимовим настроєм у Славутичі стартував. І до вас обов'язково прийде Святий Миколай ще в цьому році. Чекайте, він точно прийде. Але пам'ятайте, він може прийти не один, а з королевою. А ось якою вона буде, залежить і від вас теж.
Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду. Мабуть, мабуть, мабуть.